Всім привіт! Сьогодні в нашому відосику німецьке авто, яке ми придбали за $1000. Volkswagen Jetta 1987 року випуску з 1,8 бензиновим двигуном. На свої роки автомобіль в непоганому стані, по кузову маємо рижики, підкраси та сколи. Де-не-де тріснута шпакля, але в цілому кузов рівний. Арки, пороги, дно без гнилі, салон в збереженому стані та в задовільному вигляді.
Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready. Keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull.
Двигун працює рівно, ходова в належному стані. Електрика в справному стані та не потребує будь-якого втручання. По документам чиста, переоформлення будь-яке. Тому вона нам підходить.
Люк потік. Нічого. А що зробиш? Машина старенька вже, дощі пішли. Люк відкрив, а він потік.
Он абсолютно не течет, нужно обработать силиконом резинки.
Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready. Keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip.
Так, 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 вот так.
Отже, формуємо список необхідних робіт та запчастин та починаємо роботу.
Джета, двері, замки, ручки, як завжди.
Та це другий у нас пункт завжди був. Третій.
То ми зробимо тако, блядь.
Ого, третій, 3, 2, 1, все. Все краще.
Два. Генератор.
Гена. Гена, пиши Гена.
Гена.
Геннадій. Шиномонтаж. Шиномонтаж.
Кузов.
Все пишеш, да?
Рішала, блядь. Прокурор сказав на всіх писати.
Іди десь погуляй.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
В першу чергу прийнялись до стартера. Машина запускалася, але через раз. Або ж взагалі і не запускалася. Тому знімаємо стартер та відправляємо на діагностику.
Тобі знизу візьми під себе підстойку. Бачиш його? Пішло?
Да.
Хорош.
А тепер можу порухати тою отверткою.
Зараз. Все, хорош, хорош, хорош. Я куди поїхав? Ау! Давай назад.
Огляд та діагностика стартера не виявила ніяких помилок, але причину його ненадійної роботи ми виявили. В результаті, коли після діагностики стартер ставили на місце та закручували гайку, різьба на стартері просто відвалилась. Причиною всьому була плюсова клема, що на стартері. Вона була вже до нас приварена, але ненадійно. Підварили клему, стартер встановили, та після цього запуск автомобіля був без проблем.
Так, стартер мій поставили. Все попідключав. Ну що ж, перший запуск. Підсосик. Нейтралочка. Ну, з Богом. О, бля! Ах, бля!
Ну що ж, далі косметичні роботи. Для цього почали прибирати рижики та підготовлювати авто до підкрасів. Позачищали проблемні місця, наклали шпаклі та задули балоном.
І без шпакльовки нікуди.
Chest, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't no gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Так пойдет поки?
Наверно.
До речі, колір балона підібрали ідеально. Таке неможливо, але насправді з кольором вгадали. Фарбувати довелося і бампера, решітку радіатора, освіжили і їх вигляд. Також переклеїли молдинги, вони вже не трималися. І заодно і їх пофарбували.
Never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't no gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Gunners.
Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team, take out every mother between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no mother front of this. I been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some mother.
Пороги та арки обробили бараном, з вікон здерли тонування, яке вже не придавало вигляду Джетті, а лише його псувало. І все?
Да.
І все.
А знаєш, ще як можна? Поняв ці наклейки на холодильник такі, типу, плоскі, желізні? Ну, блін, такі, що капець гнуться.
Алюмінієві, типа. Ну, то що?
Типа магнітики.
Ну.
А ти поняв, якщо здорово таку зробити, і з нього зробити трафарет. Тільки ж поляк?
Оскара! Оскара!
А, я понял, такий мягкий магнит, типа.
Да. Ну що, ні?
Ну так согласен, ну тільки просто-напросто під цю.
Під кожну модель.
Під кожну модель, да.
Був би трафарет такий. Фігась, тільки пришпандярив. І не треба нічого скотчами обмальовувати, нічого, тільки насипав бароном, блін.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Сань, чуєш?
А.
Можна попробувати з цією хуйнею. Трошки лікувати.
О, блядь.
Нам точно на машину хватить.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О-о.
Не, ну пороги огонь.
Ай-яй-яй.
Двері, ручки, замки. Куда ж без цього на старих корчах? Замінили несправні ручки, тяги та замки привели в порядок. Двері відкриваються, закриваються.
Склопіднімачі працюють. Не показуй.
Склопідіймачі працюють, окрім переднього пасажира. Ця проблема вже дістанеться новому власнику.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Заходить до хати бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
Ого, бля.
Ого!
Что ты там делаешь?
Ти запихав її внутрі, Сань?
Ну, спочатку вона ставиться, а потім карта. То став зверху, та й все.
Сіли дуристикою прозанімалися, ге, а?
А я зроблю нормально.
Що, впіхнув?
Конечно.
Да! Все в нас порядок.
А ще автомобіль інколи піщить та світить лампочкою тиском мастила. Оглянувши стан мастила, виявилося, що воно занадто рідке. А це могло бути зв'язано з потраплянням палива у блок. Хоча при цьому рівень мастила в двигуні в межах допуску. Тому зняли та перевірили стан паливного насосу. З ним проблем не виявили. Масло ми замінили, але проблема часткового піщання сигналу про стан масла все ж таки залишилась.
We're completely fucked, completely fucked.
Ми впевнені в тому, що мастило в нормі, датчик мастила замінювати не стали, бо ми його не знайшли.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Oh my.
And oh, it's the good life, whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, come with a hook right. Hook right, hook right, hook right, make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time, this what a legacy look like.
Давай став же новий фільтр.
Ой, гроші, гроші. Питає жінка, де ті гроші діваються. Ну, о, ти би бачила, за що.
Оці руки нічого не крали.
Ого, бля! Дивися, то може хоч тримається?
Звідки знаю. На фініші поприбирали в салоні, трошки поліролі, пилососу та салон в ідеалі. Помили автомобіль та виставили на продаж.
How heavy is that? Light work, but the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate in the gaff. Please stop talking that track.
З Джеттою ми попрощалися, тому можна підвести підсумок по циферкам. Отже, автомобіль було придбано за $1000, вкладено в ремонт було небагато, адже цей екземпляр був в досить непоганому стані. Ручки, замки обійшлися в 1080 гривень, діагностика стартера та втулки обійшлися ще 160 гривень. Все для малярки, фарба, ґрунт, наждачний папір, баран обійшлися ще 1300 гривень. Побували на шиномонтажі і залишили ще 400 гривень. Заправка автомобіля стала ще 260 гривень. Всього вкладено в автомобіль з придбанням 1080 доларів. Продано автомобіль за 1300 доларів. В прибутку маємо 220 доларів. Непоганий результат, на нашу думку. 10% від прибутку скидаємо на карту для збору, продовжуємо накопичувати гроші для ЗСУ. Ось така вийшла історія. Всім добра та миру. Слава Україні! Пока!
Ого!
Дімон, це для тебе.
Ого!
Трошки поліролі.
Ракета 12А і салон в ідеалі. Пилосос. Що, перезагрузка?
Араловське масло сюди ляли, блін.
Ні, то ж правильно, просто-напросто прийде.
Ми замінили масло, воно рідке, блін. Рідке злили, блін. З бензонасосом проблем немає. Все знов перепакували, блядь. І залили нове масло, блін, в машині.
Все зробили. Орал, блядь, ніхуя себе.
Араловське.
Ніхуя себе.
Я в Passat таке ляю.
Бля, слухай, таких довбойобів, як мені треба пошукати, блядь, нахуй. Араловське масло ляти, блядь, на курці. Йобаний в рот.